Анатолій Валевський. Дачний капелюшок. Як відомо, кожна людина має свій особливий характер. Але навіть речі та предмети, що оточують нас, згодом стають чимось похожі на господарів, і у них також з'являється свій характер. Ось, наприклад, капелюшки. Адже вони теж як люди. Навіть серед своїх нерозлучних капелюшкових друзів та подруг дачний капелюшок вважався дещо легковажним і, мабуть, надто захопленим. Йому подобалося прикрашати себе різноманітними яскравими кольорами. Він товаришував з легкокрилими метеликами та медоносними бджолами, любив вдихати чудовий аромат свіжих яблук і, о Боже, який жах! Він просто обожнював романтичні історії, особливо про кохання. Але, як не дивно, при цьому ніколи не бував далі околиць маленького дачного селища. Так потай посміючись з нього, іноді шепотілися друзі. Але дачний капелюшок зовсім не звертав на них уваги і ніколи не сердився. Йому просто не було до цього діла. Вдень він частенько прогулювався разом з молодою господинею, милуючись навколишньою природою, насолоджуючись співом птахів і з задоволенням уловлюючи компліменти грайливого вітерця, що той ледь чутно шепотів його господині. А вечорами дачний капелюшок поринав у читання улюблених старовинних романів. Він так захоплювався ними, що навіть не помічав, як ніч пролітала. Капелюшок жив у світі хвилюючих ілюзій і був цілком щасливий.